А коломийська поетеса Надія Кметюк зустрічає весну своєю поезією, присвячує вірші та молитви українським військовослужбовцям на Сході. Я так люблю тюльпани ще з дитинства. Ми таткові їх в госпіталь несли, молились, щоб святий Господь і Пречиста його життя і здоров'я берегли. В мою квартиру, вулиця Бандери, тюльпани принесла сама весна. Дарую вам, солдати й офіцери, нехай скінчиться ця страшна війна. Я знаю, рідні, вам сьогодні тяжко. Лютує ворог, ненаситний звір. Хай прилетить до вас весняна пташка і мій благословенний світлий вірш. Найкращі в світі, мужні і сміливі, нехай вам усміхаються зірки. Живіть, будь ласка, щоб були щасливі ваші кохані, мами, діточки. В моїй оселі, вулиця Бандери, відчувши перші подихи весни, молюсь за вас, солдати й офіцери, нехай не буде на землі війни, хай бережуть вас Бог, пречиста діва, нехай настане довгожданий мир, найбільше, найсвітліше чудо, диво, весна і мир після війни і зими. Розп'яті гори, села і міста, залиті кров'ю Божі образки, в стражданнях розіп'ятого Христа, Дебальцеве вмирає і піски, понівечені села і міста, цю землю кличуть зоною АТО. В стражданнях розіп'ятого Христа сьогодні український Краматорськ, залиті кров'ю села і міста, в новинах, наяву, в думках, у снах молюсь до розіп'ятого Христа. Нехай скінчиться ця страшна війна.
Вклонюся і подякую герою, захиснику і воїну АТО. Не витримав политий потом й кров'ю, снарядами порубаний бетон. Не витримав, коли гатили гради, від виснаження впав аеропорт, а він стояв, боєць свободи й правди, хоробрий воїн світла, патріот. Не витримав политий потом й кров'ю, осколками посічений бетон, а він стояв, його життю й здоров'ю на допомогу не прийшов ніхто. Вклонюсь усім і кожному герою. Вони терпіли спеку і мороз, горіли в пеклі і стікали кров'ю, і посилали в світ сигнали СОС. Вклонюся і подякую герою за подвиг двісті сорок дві доби. Він до кінця тримав на серці зброю, а ворогам сказав: ми не раби. Вклонюся і подякую герою, що рідну землю захистив грудьми. Він до кінця тримав на серці зброю і вірив, що прийдуть весна і мир. Безмежно мирний. Він стояв до смерті. Хай Бог благословить моє перо, хай кожен воїн світла там, в безсмерті, хай кожний мужній кіборг там, в безсмерті, хай кожен янгол миру там, в безсмерті, про себе прочитає: ти герой. Це не АТО, панове, це війна. Залила кров'ю нас і Божий світ. Ще трошки і прокинеться весна. Яким же буде юний первоцвіт? Ті хлопчики повернуться з війни? Запитує раниме серце знов. Ті дітки, що нема на них вини, знайдуть від вбивчих градів куль покров. Криваві літо, осінь і зима, кривавий плач зривається з грудей, а їх серед живих уже нема тюльпанами розстріляних людей. І порятунку, Господи, нема, молюсь, припавши до Твоїх грудей за тих, кого між нами вже нема, тюльпанами розстріляних людей. Це не АТО, панове, це війна втопила Україну в морі сліз, лежить аеропорт, мовчазний знак, як ми хотіли миру на землі. Це не АТО, панове, це війна. Ми всі за мир, і в цьому наша суть. А скоро, зовсім скоро вже весна. Тюльпани на планеті розцвітуть.
Хто нам поверне коханих, рідних, святих, дорогих? Хто загоїть у серці рани? Хто нам поверне борги? Що ж ти, війна, наробила, скільки посіяла зла, скільки сердець ти убила, скільки на плач прирекла? Що ж ти, війна, наробила в нашому домі, житті? Ти ж моє серце убила, вбивши найкращих братів. Як ти посміла, жорстока! Скоро скінчиться зима, прийде весна синьоока, а найдорожчих нема. Що ж ти, війна, наробила?